Та людина не може бути водночас милосердна і справедлива. А наш Господь може все, і в тому числі бути водночас милосердним і водночас справедливим. Зараз я вам розповім, як це відбувається на невеличкому прикладі. Уявіть, що людина втрапила в якусь аварію, двоє людей, вони живі й здорові, проте ця аварія сталася від того, що людина була в алкогольному сп'янінні. І ця людина, вона розбила свою машину, розбила машину іншій людині. Ну і, звісно ж, по справедливості цю людину потрібно покарати, або ж хоча би відшкодувати ті збитки, які вона зробила, вірно? Тому інша людина звернулася до суду. Це було правильне рішення? Правильне. І який вирок виніс суддя? Потрібно сплатити дуже велику суму для того, щоб відшкодувати і моральні збитки, і, звісно ж, покрити всі витрати на ремонт машини, яку ця людина пошкодила. Але згодом виявилося, що суддя є найкращим другом того, кого судять. Як же цей суддя вчинить? Чи він справедливо вчинить, покарає його, чи ж він зробить так, щоб його помилували? І це дуже складно, правда ж? Але суддя приймає рішення покарати винуватця і щоб він сплатив штраф та покрив усі матеріальні та моральні збитки. Після цього суддя встає зі свого місця, знімає одяг судді, ставить свій молоток, виходить на сцену і каже: так як ти мій найкращий друг, я тебе дуже люблю, я не можу відмінити це покарання, тому що людина постраждала, інша людина постраждала. Але так як я тебе дуже сильно люблю, я хочу покрити ці матеріальні збитки та моральні збитки і цей штраф заплатити за тебе. Хто б в наш час вчинив такий милосердний вчинок? Адже він розумів, що його друг не впорається з цим штрафом. Чи він вчинив погано? Саме друг, який наробив ці всі нещастя. Так, він вчинив погано. І так, він заслуговує на покарання, тому що це справедливо. Але так, як цей друг його дуже сильно любить, він бере на себе цю відповідальність і проявляє милосердя. Закон виконано? Виконано. Милосердя застосовано? Застосовано. Тому, розумієте, те ж саме і зробив Бог, який послав свого єдинородного сина, який, по суті, теж є Богом. Він сходить, він з неба бере людське тіло, він зменшується. Ви розумієте, що ми не можемо навіть уявити, наскільки Бог масштабний, але він принижує себе і бере людське тіло для того, щоб нас врятувати. Він не чинить жодного гріха, він є абсолютно безгрішним.
Але завдяки тому, що він нас дуже сильно любить, він бере і платить наш борг, платить наш штраф. Він робить це за нас. Але є одне но. Цей друг, який наробив такі вчинки, він може прийняти його пропозицію, а може відмовитись. В цьому і полягає право вибору, який нам дав Бог. Ми можемо попросити Бога простити нам наші гріхи, посповідатися, прийняти пресвяте причастя, і тоді Господь нам ці гріхи пробачить, уявляєте? Чому? Тому що Він вже розіп'явся на хресті і помер за наші гріхи. Все, наш борг погашено. Ви його ніколи не погасите добрими вчинками, грошима там, чи будь-якими здобутками на цій планеті. Ні. Чому? Та тому що ви не Бог, ви згрішили, ви вже грішні. І тільки жертва безгрішного Бога, який віддав себе за нас, може оплатити ось цей борг. Тому, друзі, звісно, ми не повинні тільки сподіватися на Бога в тому плані, що ой, та я все життя буду там грішити, пити, ходити там, не знаю, нічого не робити хорошого, тільки буду жити собі в кайф, а потім наприкінці життя піду, посповідаюсь та і все. Ні, так не працює. Коли людина йде сповідатися, Бог змінює її серце. І навіть найбільший грішник, якщо він покається щиро, то Бог відплатить за нього цей борг. Але якщо людина піде до сповіді, і це буде, знаєте, так, для галочки, типу, Бог раз заплатив, Бог ще раз заплатить. Абсолютно, нічого не потрібно для цього робити. Ні, це не так. Але ми повинні зрозуміти, що хороші справи і просто відмова від Бога, від сповіді, від причастя, від святого таїнства, вона не допоможе нам. Ось чому так важливо саме приймати Бога, саме прийняти святі таїнства. Тому що тільки так Бог відкупив нас від гріхів. І тільки коли людина справді приходить до Бога, Бог цю людину змінює. Божа любов змінює людину. Тому, коли багато хто задає питання, що от там скільки людей там ходять до сповіді, до причастя, потім знову грішать, знову. Так, тому що дехто з них, якщо ви ж не знаєте серце цієї людини, але Бог знає. І є людина, яка дійсно щиро кається, і потім вона дійсно намагається не грішити, але через все ж таки цей гріховний світ, через нашу гріховність до того, як ми там сповідаємось, причащаємось, вона все одно десь там трошечки ще на нас впливає. Але людина старається, і Бог це бачить. Інші люди можуть цього не бачити, але Бог бачить. Але також Бог бачить, коли людина йде до сповіді тільки для того, щоб показати, я така вся праведна, я все-все-все йду до сповіді, я причащаюся, але Бог знає, що ця людина черства серцем, і насправді вона не кається, вона просто йде для галочки. Друзі, ви знаєте, який Бог справедливий і який він милосердний. Він змінює людей, він може змінити навіть найгіршу людину, найгіршого грішника в світі. Він це може зробити. Тому він змінює все, що від нас вимагається, це його прийняти, прийняти його любов. І коли ви приймаєте Божу любов, ця Божа любов змінює вас і змінює все навколо. Тому що Бог і справедливий, і милосердний. Благословенного всім дня!